Марина Палій – крафт-мисткиня, що працює з українськими традиційними ремеслами, переосмислюючи вишивку, мотанки та інші атрибути української символіки. Декоративно-ужиткове мистецтво – її освітня спеціалізація. Та деякий час майстриня працювала кореспонденткою Суспільного. Доля знову звела Марину з народною творчістю під час війни.
З початком повномасштабного вторгнення я виїхала до Німеччини, бо я була вагітна, і в мене двоє ще хлопчиків було. І там я потрапила в німецьку сім'ю, яка мені дуже багато допомогла. І не маючи коштів, не маючи там можливостей їм віддячити, я вирішила щось створити таке, яке б нагадувало їм і Україну, і як знак вдячності нагадував про мене. Це була мотанка. І перша мотанка була з матеріалів, скажімо так, з гуманітарки. Да? Я ходила, там речі, постільна білизна, вишивка, і все це я використала в першій ляльці.
Згодом ком'юніті українців за власним бажанням організувало майстер-клас із створення мотанок. Натхненно навчаючи земляків цьому мистецтву, Марина не зчулась, як почала поширювати його за кордоном через воркшопи, виставки і перформанси.
Так з'явилася виставка в Райнсберзі, це біля Німеччини, така культурна столиця Бранденбургу, де я презентувала кілька цікавих мотанок, матеріалом яких слугував навіть військовий одяг мого чоловіка, тому що з початком повномасштабного вторгнення він в перший же день пішов до військкомату, і ми не бачилися, поки не народився найменший.
Чоловік Марини Григорій Палій – спортивний оглядач та коментатор, один із українських голосів олімпіад і міжнародних спортивних змагань. Свого часу працював пресаташе національної збірної з баскетболу. Він, як і дружина, поціновувач прикладної етнографії.
Мій чоловік з Кривого Рогу, він тут виріс, навчався, працював на радіо і потім вже переїхав до Києва. І, в принципі, на роботі, в робочих моментах ми і познайомилися. Я також журналістка, він журналіст. Зараз ми маємо трьох чудових діток.
12 жовтня 2023 року ПАРЄ визнало Голодомор актом геноциду української нації, а 25 листопада біля Бранденбурзьких воріт Марина Палій провела художній перформанс. Впродовж кількох годин художниця спільно з однодумцями створювали їстівні ляльки, жованки, символічно з чорної тканини. Гості й перехожі долучились до процесу, усі разом створили 90 ляльок відповідно до 90-х роковин Голодомору 1932-33 років.
Потрібно бути голосом в Європі, розповісти про нашу трагедію, що геноцид українського народу триває не рік, не два, як зараз не 10, а багато років. І тоді ми придумали проект «Жованка», він називався. А жованка – це така лялечка, яка невеличка, робилася вона не тільки в часи Голодомору, а взагалі мами робили для діток. Це така Шматочок хліба, який замотаний в тканину, давалися як пустушка дитині. І вона цмакала собі, їла і так дурила себе, не була голодною. А от саме під час Голодомору є історії, коли ці жованки були рятівними для дітей. Іноземці підходили або українці і питали, що це. Я пояснювала, і на знак пошани замордованих вони також виготовляли ці 90 лялечок, всього ми 90 зробили. І хтось залишав собі, хтось залишав, тому в мене, в принципі, зараз є 90 ляльок цих.
Марина розповідає, їхня мирна акція збіглася у часі з проросійським мітингом по іншу сторону Бранденбурзьких воріт.
Це був такий меседж: давайте не допомагайте Україні, не давайте їй зброю. І тому ті люди, які йшли з цього мітингу, вони, звичайно, були проти України. І коли вони бачили, а я була в вишиванці і в атрибутиці національній, вони розуміли, що це українці. І це було так от, такі кусь-кусь. Да? Вони кидали якісь фрази, тому для мене це був такий символізм, що все одно, попри це, я говорю про нашу проблему, що ми є, ми не Росія, і геноцид тривав дуже довго, роками, і про це мають знати в Європі.
Майстриня каже, мотанка її веде й далі. Спочатку як медитація, що думками повертала українських жінок і дітей на батьківщину, а коли кількість ляльок збільшилась, їх передавали на фронт захисникам.
Своєю енергією, своїми думками, своїми помислами, так ми створюємо оберіг і так ми проявляємо свою любов і так хочемо допомогти нашій країні в перемозі.
До Кривого Рогу крафт-майстриня привезла колекцію саме наддніпрянських ляльок-мотанок, бо й сама родом з Черкащини. Назва цієї експозиції «Українське весілля. Дівич вечір».
Мені захотілося показати один з таких найдушевніших моментів, коли молода прощається з своєю молодістю і стає вже так би, дружиною. Да? І в моїй виставці представлені кілька репродукцій ляльок, тих автентичних, які були зібрані Олександром Найденом та Наталією Орловою. Це відомі в українських лялькарських кругах дослідники.
Інститут розвитку міста та Криворізький історико-краєзнавчий музей відгукнулись на запит майстрині. Кажуть, криворіжці раді мистецьким заходам з пізнавальною історією про своє автентичне, а надто у такий буремний час.
Крафт-мисткиня ляльок-мотанок Марина Палій. Вона представляє зараз Україну, українські традиції у Німеччині, проводячи майстер-класи, різні фестивалях приймає участь, перформанси. Таким чином і допомагає поширювати українську культуру серед населення, да, і для українців, для дітей-інвалідів проводить такі заходи.
Зараз українські традиції – це тренд, тому дуже важливо і такий міжнародний напрямок співпраці.
Разом з іншими майстринями Марина є учасницею флешмобу мотанок під назвою «Відродження народної української ляльки». Мисткиня від початку свого занурення у мотанкарство зібрала чимало знань з цієї теми. Каже, українські обереги – то не про матеріальні цінності та гроші.
Звернулася до джерел і зрозуміла, що дуже багато ляльок у нас не наших, а країни ворога. І лялькарки, вони продовжують це відтворювати і казати, от це наша традиційна оберегова лялька. Лялька десятиручка, потім кубишка, то вже в самій назві розумієте, що це не наша лялька і такої не може бути. А традиційна це іграшка, да? Пеленашка, дзвіночок, перевертушка, оце українські, власне, ляльки.
Мені сподобалась виставка, враховуючи, що я сама колись брала участь в майстер-класах слов'янських общин нашого міста по виготовленню ляльки-мотанки. Ну і взагалі мені було просто цікаво дізнатись про цю пані, тому що вона не місцева, і послухати просто розповідь і подивитись, які екземпляри є в її виконанні. Також для загального розвитку, як то кажуть, не завадить будь-якому жителю нашого міста.
Незважаючи на війну, людям треба такі заходи яскраві, щоб була можливість переключитися. У нас, ми бачимо, да, славетна історія, дивовижна культура, у нас видатні майстри. Все це дає нам сили, в тому числі для перемоги.
У Кривому Розі Марина встигла провести ще й майстер-клас з виготовлення мотанки для керівників гуртків, навчальних закладів та переселенців-маріупольців, адже зустріч проходила саме у комфортних умовах їхнього центру.
Нам дуже приємно, що у нас є співпраця з Інститутом розвитку міста Кривого Рогу. Багато майстер-класів, багато туристичних заходів відбувається. Ну, в першу чергу, якщо казати за сьогоднішній захід, це такий ну, об'ємний, потужний захід з точки зору і арт-терапії, з точки зору і якогось навчання мистецтва прикладного. Тому нам приємно, що до нас, до центру завітала така поважна фахівчиня, котра навчить наших маріупольців цьому творчеству.
Добре, що зараз мотанку вже знають, а до того всі знали тільки вуду. <laughs> Тож, от наскільки мас-медіа працює, да, що вони, ну, воно впізнаваємо. Але наша лялька старша.
Угу. Ну, перші ляльки, кажуть, взагалі там, типу, за часів трипільців були, там якусь знайшли в похованнях вузелково. Тобто це не така, ну, це прототип мотанки.
Опираючись на традиції, надихаючись та досліджуючи народну ляльку, вона прагне перетворити декоративну іграшку на предмет мистецтва. Тож нині віддається цьому наповну. Виставка мотанок крафт-майстрині діє до 28 січня у відеогалереї міського історико-краєзнавчого музею, що під квітковим годинником. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Постфактум.